Дорогі наші вчителі, сьогодні день, коли ми хочемо сказати вам найголовніше. Дякуємо. Дякуємо за терпіння, за віру в нас, за кожне слово, яке стало кроком до нашого майбутнього. Ви ті, хто не просто навчає, а формує особистості.
Як коріння дерева, непомітний, але життєво необхідний, як джерело, що не вичерпується, як маяк, що веде крізь туман невідомості, як перша сторінка книги, що відкриває весь світ.
Приходом осені природа готується до змін, а учні – до нових знань. І ви саме ті, хто відкриває нам горизонти, хто запалює вогонь допитливості, хто дарує нам силу мислити, творити, змінювати.
Педагог – це джерело натхнення, що живить розум і серце. Ваші знання – це світло, яке прокладає учням шлях до майбутнього.
Кожен ваш урок – це цеглинка у фундамент нашої особистості. Вчитель – це той, хто бачить у нас потенціал, навіть коли ми самі його не помічаємо.
Учитель – це справедливість, чесність та принциповість. Ви ті, хто навчає не лише математики чи літератури, а й життя. Наставник у навчанні, приклад того, як знання можуть бути силою, а мудрість – зброєю.
Вчитель вчить нас не боятися правди, не мовчати перед несправедливістю і не зраджувати своїм переконанням. Ви – голос совісті, який звучить у кожному з нас.
Ви мистецтво. Ваші уроки як картини, що вчать бачити прихований сенс. Ваші слова як музика, що надихає нас. Ви як Леся Українка, яка вчить боротися, як Марія Приймаченко, що вчить бачити красу.
Нехай у вашому житті буде багато барв, світла, щасливих моментів. Нехай кожен день дарує вам радість, а кожен учень – гордість. Вчитель – це той, хто змінює світ.
Ви наш захист. Ви ті, хто навчає нас мислити критично, перевіряти факти та шукати істину. У світі, де інформація – це сила, ви наші провідники до правди.
Педагог як код, що зберігає найцінніше. Ваші знання – це алгоритми добра, а ваші уроки – це програми майбутнього.
Ви навчаєте нас бачити правду крізь заголовки, чути голос суспільства між рядками. Завдяки вчителям ми вчимося не просто писати, а мислити, аналізувати і змінювати світ словом.
Вчитель, як редактор нашої свідомості, прибирає зайве, підкреслює головне і завжди шукає правду. Нехай ваша професійна стрічка завжди буде наповнена світлом, вдячністю і гучними перемогами.
У цей святковий день ми бажаємо вам щастя, натхнення, любові. Вчитель – творець майбутнього, світло, яке веде нас уперед. Ми вдячні вам щиро і назавжди.